Яка не має ніяких домовленостей. Ну, давайте теж термінології. Були російські хотєлки, які вони написали заздалегідь. Вони їх скрізь, скрізь публікують. А чому і ми сидимо тут це обговорюємо? Немає ніяких обговорень. Це ультиматуми, які був до цього підготовлений. То, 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 то хто, що, що, що там обговорювати? Ну, приїхали на перемовини, їм показали оці хотєлки. І Путін досі називає це угодами. Немає ніяких угод.
Але так чи інакше він продовжує наполягати на ось цих виборах. В умовах воєнного стану в Україні це неможливо, і Офіс президента дуже чітко це артикулює. Це забороняє українське законодавство. А як на ці всі історії можуть реагувати західні партнери? Чи може мати Росія на міжнародній арені зараз достатньо аргументів і важелів впливу для того, аби ну потихеньку проштовхувати цю ідею?
Ну, вони далі можуть багато чого проштовхувати. Ну, питання до партнерів буде, що будуть наполягати, так дайте зброю. <laughs> Україна виграє війну, скасовує військовий стан і проводить вибори. В чому проблема?
Але ж, ну, то знаєте, момент, момент, в чому вибори в уявленні Путіна мають відбутися уже не після того, як буде там скасовано воєнний стан, не після того, як буде встановлено там мир і тому подібне, а до.
Ну, таке, з яких, з яких, з які, з якого переляку ми слухаємо, що говорить Путін? Ну, Путін хоче знищення держави України, українців. Так що ми повинні його слухати, що він там верзе? Ну, це його проблема.